Доброго дня. Хочу проінформувати мешканців мого виборчого округу про ситуацію, по якій мені задають багато запитань. Ця ситуація щодо звернення сорока шести народних депутатів щодо перевірки майнових комплексів Зимненського монастиря, монастиря в Низкиничах і Успенського собору. Я нагадаю всім про те, що з моєї ініціативи сорок шість народних депутатів майже з усіх фракцій підписалося зверненням до пана Шмигаля, аби була створена комісія, яка перевірить за всі ці декілька десятків років, в якому стані майновий комплекс і орендарі з московського патріархату, чи дотримуються, власне, договорів оренди. На превеликий жаль, розповідаю, як в подальшому ця історія розгорнулася. Значить, обласна державна адміністрація, яка отримала завдання від Кабінету міністрів, направила своє ж завдання на Володимирську райдержадміністрацію, яка буквально в один день з декількох чиновників створює комісію, приїжджає, робить якісь постановочні фотографії і дає звіт. Питань до цих монастирів немає. Тобто фактично ніякої серйозної роботи з приводу е, аналізу е, договірних е, засад між монастирями і московським патріархатом і державою вивчено не було. Я, в свою чергу, взнавши цю ситуацію, звернувся з вимогою до голови обласної адміністрації пана Погуляйка зібрати цю комісію по-новому, включити туди представників громадськості, представників музейної спільноти, да, краєзнавців, археологів, можливо, журналістів, тобто людей, які могли би бути небайдужими до цієї ситуації і мати різну точку зору, да, не бути залежними, аби дуже грамотно і системно вивчити цю ситуацію. На жаль, станом на сьогодні ніяких кроків з боку пана Погуляйка зроблено не було. Висновок у мене один. Пан Погуляйко на Волині прикриває Московську церкву, робить все можливе для того, щоб не дати жодним чином юридично знайти, ще раз скажу, в юридичній площині знайти ті чи інші підстави, наприклад, розторгнення договорів оренди Низкиницького монастиря, Успенського собору, монастиря в Зимному. Це ганебна позиція з моєї точки зору. Значить, я звернувся до міністра культури, тоді ще пана Ткаченка, який дав мені відповідь про те, що він теж не згідний і вважає за потрібне, аби цю комісію переформатували. Але, як ви знаєте, пан Ткаченко вже не на своїй посаді. Ми чекаємо призначення нового міністра культури нашої країни. Значить, ми Маємо всі розуміти, що така позиція пана Погуляйка веде до того, що питання з московським патріархатом в святинях, про які йдеться мова, через певний період часу може вирішуватися зовсім в інший спосіб, не юридичного характеру, а якогось іншого. І це буде зле, як на мене. Тому е, інформую вас про те, що я особисто, моя команда, будемо далі працювати. Хочу попередити пана Погуляйка. Значить, у Успенському соборі, здається, в червні двадцять четвертого року закінчується договір оренди. Якщо ви в час війни, пане Погуляйко, посмієте на п'ятдесят років зараз продовжити їм договір оренди, пеняйте на себе. Я попереджую як український патріот, як народний депутат, як людина, яка робить все можливе, щоб в Україні була єдина українська церква. Я вважаю, що цього допустити не може і закликаю всіх громадян, всіх патріотів тримати на контролі цю ситуацію. Я буду її, власне, теж тримати на контролі і інформувати кожного з вас. Тому боротьба за українську церкву продовжується. Я переконаний, що ми маємо перемогти, але, очевидно, часу буде для цього значно більше, ніж би хотілося би. Дякую, слава Україні!